Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що ж, Ванат забиває, Судаков асистує. Ось такі дебютні результативні дії у виконанні гравців збірної України. Ну, чудовий видався тиждень, як на мене, для українців в Європі. За результатами не все так гладко, але принаймні є голи, є результативні передачі і карколомні сейви. Тож Влад Ванат вже на дванадцятій хвилині, фактично першим ударом у дебютному матчі за Жирони, забив у ворота Сельти. Так, на жаль, його команда втратила перемогу на останніх хвилинах матчу, один один зіграли, але ж який красень Ванат. Ну і в той же час Георгій Судаков одразу ж розпочав асистувати. Віддав гольову передачу, завдяки його діям Бенфіка на Далуш перемагала два нуль в стартовому поєдинку Ліги чемпіонів УЄФА поточного сезону проти азербайджанського Карабаху. Але, що цікаво, далі Карабах зрівняв рахунок два два, на жаль, пропустив наш інший українець, воротар Анатолій Трубін, і з'явився Олексій Кащук. Забули про такого? От і не треба, тому що він, зрештою, забив гол у ворота Трубіна і приніс історичну першу в історії азербайджанського футболу перемогу в Лізі чемпіонів УЄФА. два три – це сенсація, це камбек. І напишіть в коментарях, як вам подібний, зрештою, мідвік і минулий вікенд в Європі та Україні. Тим більше були матчі Кубку, також багато результатів, як сенсаційні, так і досить очікувані рядові. Тож чекаю на ваші коментарі. Також прошу, поставте лайк цьому відео, друзі. Потребую вашої підтримки, вашої допомоги, тому підпишіться на канал Legendary Balls. Ну, якщо маєте змогу задонатити на розвиток українського YouTube, ось лишаю ку ар-код, є всі реквізити в описі під відео, і вкотре хочу сказати спасибі за те, що ви зі мною. Ну і ми починаємо говорити про шостий тур У П Л. Поїхали! Розпочнеться шостий тур двома поєдинками у суботу. О п'ятнадцятій тридцять Колос Ковалівка буде приймати Рівненський Верес, а о вісімнадцятій нуль нуль Житомирське Полісся зустрінеться з Кудрівкою, з дебютантом У П Л. Ну, почнемо про Колос. Ковалівка просто супер, справжнє відкриття поточного сезону, ба більше, можна назвати навіть найкращою командою старту У П Л перших п'яти турів, тому що, ну, Динамо є Динамо, Шахтар є Шахтар, але від Колоса такого точно мало хто очікував. Двовладдя в нас нині, Колос в лідерах Турнірної таблиці У П Л. Поруч з київським «Динамо» у цих двох команд по тринадцять очок, у «Шахтаря» на два бали менше. Ну і Верес, з яким буде зустрічатися Колос, нині перебуває на десятому місці. Що цікаво, між двох інших команд, які зіграють у суботу, хто б міг подумати, що на шостий тур Кудрівка буде виходити на дев'ятій позиції, в них сім очок, а Полісся має шість балів відповідно. Ну, напевно, ця ситуація зміниться після зустрічі очної цих команд, але от вже не факт. Недільна програма матчів розпочнеться о тринадцятій нуль нуль. Полтава проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обидві команди мають просто чудовий настрій, тому що не програли в поєдинках проти справжніх фаворитів, дійсно команд, які принаймні номінально на папері значно за них сильніші. Ну, ви пам'ятаєте, звісно, як харків'яни дали бій і не поступилися зрештою гірникам, донецькому Шахтарю. Ну, а Полтава також в матчі, де завідомо, наче і не має перемагати, і має програвати, але не поступилися, зіграли також один один, ідентичний рахунок. І тепер цікаво, як складеться їхня зустріч. Чого не можна сказати про інші команди, які зіграють о п'ятнадцятій тридцять. Ел ен зе Черкаси, Рух Львів. Ел ен зе поступилася в минулому турі Олександрії. Ну а Рух також досить неочікувано програв Епіцентру. Для Епіцентру історична перша перемога в У П Л. Ну, з чим можна тільки привітати цей клуб-дебютант. Перші залікові бали в еліті українського футболу. Власне, Епіцентр, про який ми щойно згадали, о вісімнадцятій нуль нуль буде приймати Кривбас Кривий Ріг. Криворізька команда розраховувала дати бій Поліссю. Ну, бій, можливо, і вдалося дати, а от з результатом не дуже. Поступився Кривбас житомирянам нуль один і тепер буде дуже злий, заведений і вмотивований взяти перемогу проти Епіцентру, в якого мали б вирости в минулому турі крила. У понеділок на нас чекає одразу три поєдинки, і які? Ну, розпочнеться все о тринадцятій нуль нуль на Оболонь-арені. Час незручний, але яке біло-зелене протистояння. Оболонь проти львівських Карпат. Оболонь прекрасно розпочинає сезон. В них шосте місце, вісім очок. У Карпат натомість чотири очки і дванадцята позиція. Ну, начебто різниця лише чотири бали, так, але вона говорить Про багато що на старті сезону. Карпати дійсно розчаровують, ну а Оболонь навпаки. У минулому турі вдалося першою стати командою, яка в цьому сезоні, зрештою, відібрала очки у чемпіонів України київського «Динамо». «Динамо», яке днями у Кубку України вибило Олександрію, за іронією долі, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського буде приймати саме цю команду з Кіровоградщини о п'ятнадцятій тридцять. Ну, знаєте, часто так буває, коли команди за кілька днів проводять поєдинки між собою, результати можуть бути діаметрально протилежними. Ось і побачимо, як зрештою Олександр Шовковський зможе налаштувати своїх підопічних, які вже втратили очки в минулому турі, тепер точно осічок допускати не можна. Так само, власне, як і для команди Арди Турана. Шахтар знову оступається. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, звісно, міцний суперник, але гірники, зрештою, марять зовсім іншими висотами. Тому у матчі Шахтар-Зоря о вісімнадцятій нуль нуль, ну, класичне дербі українського Донбасу, так, Луганщина проти Донеччини, Зоря Шахтар. Це завжди цікаво, завжди яскраво і завжди велика боротьба. Попри те, що луганці трохи краще, мені здається, виступають в цьому сезоні, ніж в минулому. В них сім очок, сьоме місце, але все одно ще зарано говорити про однозначний рівень чорно-білих. От і побачимо на тлі такого іспита від Шахтаря. Тож такий чекає на наш шостий тур. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який матч понад усе чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі. Ну і прошу, якщо не лайкнули, то поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Кажу спасибі всім, хто підписався і хто ще зараз це зробить. Ну і також прошу про донати. Підтримуйте цей проєкт, якщо є змога і якщо є ласка. А я, Ігор Martynenko, щиро дякую ще раз, бажаю всього найкращого і Україні ми кажемо: перемагай!